Якщо ви ніколи не обмінювалися своїми речами на сайті Шафа, то я зробила це за вас і також вперше зробила обмін на цій платформі. Це третя пара взуття. У нас перша пара. Пальто не одне, а три штуки. Весь процес зайняв, за неї питали, і весь цей процес туди-сюди більш до класичного і трішки він віддає фуксі. Питували на шафі, чи цікавить мене обмін. Я завжди говорила, ні, є шкіра, вони ж не перуться в пральні машинки. Дівчинка погодилася, я зраділа. Такий більш фотогенічний вам покажу. Їх приміряла на ніжку, і вони мені завузькі. Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Якщо ви тут вперше, підписуйтеся на мій канал, тут багато цікавого. Давайте дивитися, що і на що я обміняла. Відразу скажу, що маю власний аккаунт на сайті Шафа, і насправді давно хотіла вам розповісти, чому я взагалі і на тему секонду тут знімаю, взагалі показую якісь тут свої розпаковки та покупки. Це все через те, що, мені здається, ми дуже часто зараз живемо у режимі треба. Тобто пропаганда того, що навіть вже у нас є у наших шафах фізичних, мені здається, все пропагується. Тобто нам вже пальто не одне, а три штуки. Кардиган не один, а три різних. Так само і якісь аксесуари. Насправді, мені здається, що в наших шафах є дуже багато всього, тому я за таке раціональне використання і, в принципі, про це зараз буде і відео. У мене тут така величенька коробочка. Спочатку розповім, що я обміняла. Всю історію обміну. У мене була ось така шуба. Шуба з натурального хутра. І в минулому році я її вже надіслала. І вона дівчинці дуже сподобалася, і щось не підійшло, вона мені повернула її. І я насправді трішки засмутилась, тому що вона, ну, це весь процес зайняв, за неї питали, і весь цей процес туди-сюди зайняв так, що всі інші покупці якби вже були не зацікавлені в ній, тому що, ну, нема товару. Ну, альо. І в цьому році, як тільки мені почали писати і цікавитися нею, я відразу, коли виставляла, я вже зробила нижчу ціну, я її продавала за 2000 гривень, а потім я виставила її за 1500, а в кінцевому результаті під час обміну вона вийшла 1100. Як так сталося, давайте будемо слухати далі. Мені дівчинка почала цікавитися і, в принципі, вона підписувала раз на добу, і це така переписка, яка йшла днями, розумієте, так? Я їй написала текст: якщо вам подобається, то давайте зробимо обмін. Я бачу у вас речі, це, скоріш всього, також дівчинка продає або власні речі, або речі, куплені в магазині секонд-хенд для себе, або Для себе, напевно, тому що все одного розміру. Якщо все зазвичай одного розміру, отже, людина продає власні речі. В принципі, це зрозуміло в більшості своїй. Я запитала, чи не хотіла би помінятися і взагалі, чи цікавить вас обмін, тому що ви завжди запитуєте. Мене раніше, коли запитували на шафі, чи цікавить мене обмін, я завжди говорила ні. Ну, аргументуючи це тим, що я хочу звільнити місце у своїй шафі, в принципі, для чого мені той одяг. Зараз більше в якості експерименту я для вас це зробила і для себе, щоб спробувати, тому щось таке новеньке, ніколи таке не робила, це вперше. Дівчинка погодилася і запитала мене, а що ви придивилися? У неї небагато позицій, типу, якщо у мене десь до 100 позицій, у неї набагато менше, там, типу, 30, так? І я кажу, що розмір одягу у нас різний, вона носить XSS, а я якби, ну, не XS і S, розумієте, так? Я пишу, але розмір взуття у нас однаковий, тому давайте мінятись на взуття. Я вибрала три пари взуття, це, в принципі, те взуття, яке було у неї, і поміняла його на рівну суму. Дивіться, це обов'язково, тому що шафа, щоб не було питань з шафи, зараз я скажу, як треба робити. Я поробила скріни, порахувала суму. Сума за це взуття була 1100 гривень. Тут взуття, тут немає ніякого цього, як це, інтриги. Тут взуття, за все взуття було 1100 гривень, і я знизила, в мене було 1500 першочергово стояло вже зі знижкою, і я ще знизила на 1100. Не забувайте, що такі оголошення з знижками шафа додатково модерує, перевіряє, щоб ви, знаєте, меншу комісію їм не заплатили. Комісія, до речі, на шафі просто якась космічна останнім часом. Особливо, якщо щось таке невеличке, то ти дивуєшся просто там до 300 гривень, коли продаєш, типу, вони дуже багато собі забирають, наче відсотків небагато, 15, так? Але на загальну суму це впливає. Так ось, я відмітила, зарезервувала цю шубу, і ми домовилися в один день надіслати. Ми надсилали один одному на нову пошту, і я думала, а чи надішлють мені, а чи надішлють мені? Я так не думала. Знаєте чому? Тому що я дуже хотіла, щоб цю шубу нарешті хтось носив. Я вам покажу, скільки я маю верхнього одягу, я ніяк не можу його розібрати. Ну реально. Це навіть цього одягу немає, на жаль, це мій власний одяг верхній, який я ношу. Мені оце, знаєте, мені було все треба, треба. Зрозуміло, що я маю канали, маю там показувати. Але то too much, мені здається, воно назбиралось, там взагалі, мені здається, секонд-хенду нічого немає, це просто от мої такі покупки до якихось моїх образів. Коли я більше часу стала проводити вдома, я зрозуміла, що воно мені просто, ну, не потрібно. Давайте дивитися, що ж в тій коробці. Я вас попрошу оцінити мій смак. Так ось, я, в принципі, лише одним оком подивилася, отак от. Що ж тут може бути? Давайте разом. Три пари взуття одного розміру. Сподіваюсь, мені все підійде.
Те, що мені дуже сподобалося, і я, в принципі, і почала з того обмін, але ціна не співпадала, тому треба було ще щось добрати. Так. Тут кросівки від Nike. У них така назва Candy. Та-та-та. Вони на подушках, тобто вся оця платформа їхня, це на подушках. Тут такі класні логотипчики Nike. Ця тканина неначе Socks Boots, тобто така, знаєте, повторювання носку, вона тонка, з нейлона, гарно досить прошита, немає устіл. У мене ніколи не було кросівок на цих подушках. Ніколи. Тут немає устілки, і я думаю, що це взуття з магазину Second Hand. Я думала, можливо, я буду зацікавлена в взутті взагалі на обмін, що я буду його приводити в порядок, але ну і так, в принципі, в порядку, навіть ниточки треба зрізати. Сподобалося, буду носити. Тут ніде мені не вказує розмір, зрізаний ця етикеточка, але вказано було, що це 38 розмір. Наступна модель — це вже щось більше про класику, а не про спорт. І тут у нас ось такі лофери. Це лофери від Timberland. Шкіряні, такого красивого рожево-фуксійного кольору, тобто це не такий Барбі рожевий, більш до класичного, і трішки він віддає фуксію. Логотипчик є з брендом. Всередині ось така устілочка. І ось тут дуже класна взагалі у них розмірна сітка, тут 37 розмір. Так, відходжу. На безлад тут не дивимося, будь ласка. 37 розмір і 23 сантиметри устілка. Зроблені вони в Бангладеші. Ну, прикольна така оця шкіряна устілка. Мені здається, тут супінатор такий стоїть, досить якісний та м'який. Я їх приміряла на ніжку, і вони мені завузькі. Ось така історія. Ну, я не знаю, чому я подумала, що це всі одного розміру. Там 37-38, тут 37-38. Але, по суті, виявилося, що це 37 розмір. Тут вказано, що вони повністю шкіряні зовні та шкіряні всередині. Така класна, якісна модель. Я знаю, до речі, багато хто таку форму любить через ось цей носок. Якщо ви не знали в Timberland, ось такий подвійний, я відійду. Ви не дивитесь на безлад, пам'ятаєте, ми домовилися. Ось тут такий подвійний носок. Тобто оця сторона повністю захищена від подряпин і весь, знаєте, як я буваю на сходинку якусь наступаю, весь оцей Царапінка ця припадає на низ, а не наверх. У нас залишилася коробка. Це третя пара взуття. І тут у нас кросівки. Так, ще одні кросівки. Кросівки від Puma. Вони також ідуть натуральні. Зараз якийсь один такий більш фотогенічний вам покажу. Це модель Puma Speeder. Сподіваюся, я правильно прочитала. Так, що у нас тут? Натуральна замша, натуральна шкіра. Можливо, треба відбілити шнурівки, але, в принципі, тут у нас вже стоїть 38,5 розмір. Ось, ну, я не хотіла вас <laughs> в оману якусь вводити. Я реально, реально думала, що це всі одного розміру. Я ці не приміряла, єдині туфлі, оці рожеві, я приміряла, тому що мені хотілося випробувати насправді оцю шкіру. Я багато відгуків за Timberland чула от саме за оці лофери і хотіла спробувати. Я колись вам показувала лофери від Ralph Lauren, такі м'якенькі шкіряні, вони у мене були на шафі, якось про них, до речі, розповідала, вони також такі м'які, вони по якості кращі, ніж ці, але ці також достойні, але ті, ну, ціна вища. Що по кросівкам? Тут, знаєте, ззаду ось ця устілка, яка йде, заходить на саму основу кросівка, вони в ідеальному стані. І я на якомусь бачила ціну. Ось, знайшла для вас. Так, тут було 650, потім вони коштували, ні, коротше, вони коштували 650, закреслили і віддали їх за 500 гривень, якщо вам видно. Тобто, скоріш за все, це десь в секонді чи в стоці були вони куплені. Питання, чи їх носили, на шафі вони у дівчинки продавалися дешевше. Ну, ви можете порахувати всю вартість, вони були дешевшими. Можливо, приведу їх в порядок, можливо, я не знаю, такі ж кросівки не можна брати. Напишіть, будь ласка, що є замша і є шкіра, вони ж не перуться в пральні машинки, так? Ну, так, запитаю вас на всякий випадок. Речі, підсумок. Якщо я тут розповідаю вам, що не потрібно так багато речей, а ось сама обміняла одну річ на три. І чому я це зробила? Я це зробила для того, щоб зняти контент і, можливо, як я зазвичай це роблю, я, скоріш за все, їх подарую, що мені не підійде. Найбільше мені сподобалися перші кросівки від Nike. Вони такі дуже оригінальні і, мені здається, точно я їх буду носити. Ось такий обмін у нас вийшов, тут <laughs> валяється просто дуже багато взуття. Дякую вам, мої прекрасні глядачі, за цей перегляд. Чекаю вас в коментарях.